Вчора ми з вами зупинилися на даному слайді, який зображає що? Криві характеристичні для різних витратомірів і говорить про те, що навіть якщо витратомір є назовні такий самий, не можна просто його взяти і поставити на іншу систему керування, тому що будуть покази, що хибні і неправильні. Що нас цікавить надалі? Нас цікавить розпінування і взагалі під'єднання витратоміра повітря HFM5. Якщо подивитися на конектор витратоміра, який є ось тут, він має в собі скільки проводів? 5 проводів. І ці 5 проводів, відповідно, означають наступне. Перше, це є додатковий сенсор температури, який використовується для оцінки температури повітря. Друге, це є живлення 12 вольт, живлення нагрівального елементу. По факту це є живлення отого елементу, який гріється, оцієї плівки. Третє, це є земля, дуже важливо. Четверте, це є напруга живлення 5 вольт. Тобто для того, щоб працював цей давач HFM5, потрібно дві напруги 12 вольт і 5 вольт. Це є основна умова. І останній вивід — це є вихідна напруга, або називається він як сигнал. Для того, щоб перевірити взагалі справність витратоміра, що нам треба зробити? Як ви думаєте, які перші кроки будуть? От є підозра про те, що, наприклад, з витратоміром є якісь проблеми. Що будете? Правильно, починаємо з живлення. Дивіться, нас взагалі не цікавить оце. Чому це нас не цікавить? Тому що це все є те, що є всередині на вимірювальній платі. Тобто ми не маємо туди доступу. Нас не цікавить схемотехніка, нас не цікавить оцей, наприклад, диференційний підсилювач, оцей диференційний підсилювач, оцей транзистор. Це все нас не цікавить, тому що воно є десь там всередині на інтегральній мікросхемі. Ми туди доступу не маємо. Воно зроблено один раз, і це є радіоелектроніка. Нас цікавить ось ця штука. Це є живлення, яке ми, як автоелектрики-діагности, можемо поміряти, знайти на оцих проводах. Перше, ми перевіряємо живлення 12 вольт, чи приходить на давач. Друге, ми перевіряємо, чи є там хороша земля. Третє, ми перевіряємо, чи є 5 вольт. І четверте, ми перевіряємо вихідний сигнал. Вихідний сигнал — це буде в нас ось ця штука. Ми маємо збільшувати потік повітря і дивитися, як зростає сигнал. Це про додатковий давач температури, точніше сенсор температури. Це є терморезистор, який додатково вимірює температуру повітря. Тому що те, що ті резистори, які в нас стоять ось тут, на мембрані, вони по факту на основі них просто вимірюється маса, але в нас все одно немає інформації про температуру повітря, про її густину, про її теплоємність і так далі. Отак ви можете побачити під мікроскопом нашу... Що це таке є?
Наша плівка, оця штука, про яку ми завжди говоримо. Що тут не так, як ви думаєте? Ні. Які взагалі несправності бувають з витратоміром отаким? Правильно. Основна несправність — це є забруднення витратоміра. Коли в нас попадають туди якісь частинки, грубо кажучи, знову ж таки, теплопередача є погана. Якщо брати нитку розжарення, то взагалі вона є дуже велика і забруднюється набагато швидше. Плівка забруднюється набагато повільніше, але також забруднюється. Є всякі клінери і так далі для того, щоб чистити. Не знаю, я ніколи цього не робив, наскільки воно ефективно, я не знаю, але є на ринку багато, от прямо воно називається Mass Airflow Sensor Cleaner, де ви пшикаєте і якось чистите оцей чутливий елемент. Перевірка HFM5 такого витратоміра за допомогою мультиметра. Перше, знову ж таки, перевіряємо наявність основної напруги живлення 12 вольт. Друге, перевіряємо наявність напруги 5 вольт. Третє. Перевірити наявність землі. Перевірити наявність вихідного сигналу при нульовому потоці повітря. Тобто підключитися до сигнального проводу і на незаведеному двигуну подивитися, яка буде напруга. І останній крок — це є перевірити наявність вихідного сигналу при різних обертах колінчастого валу. Запишіть собі дуже також важливу річ про те, що напруга на вимкнутому двигуні, коли в нас двигун не заведений, має становити близько 1 вольта. Коли ми збільшуємо оберти, частоту колінчастого валу, напруга повинна зростати. Скільки до скількох зростати? Ні, не 2. До 5 вольт. До 5 вольт. Також можна перевірити витратомір за допомогою чого? Ось це лографа. Перше, що можна перевірити, це є вимірювання часу перехідного процесу при включенні запалення. Тобто час, за який наша плівка, наш розжарювальний елемент нагріється і напруга стане 1 вольт. Для справного MAF-сенсора, MAF-давача, цей час повинен становити одиниці мілісекунд. Якщо ми подивимося на осцилограму, дивіться, це є якраз момент нагріву, скажімо так, елементу розжарювання. Тут є у нас напруга 0 вольт, це запалення вимкнуте. Тут у нас є напруга скільки? 1 вольт. Нас цікавить ось цей проміжок часу. Він дорівнює скільки? 0, 0,50, 0,500 або 0,5 мілісекунд. Нитка нагрівається, плівка нагрівається швидко? Нормально? Можна говорити про це, що витратомір справний? Так. Тобто цей час є окей, 0,5 ок. Тепер візьмемо другу осцилограму. Дивіться, що сталося з цим часом.
Знову ж таки, тут буде 0 вольт, тут буде 1 вольт. Проте цей час становить 70 мілісекунд. Тобто десятки мілісекунд. Тобто час для того, щоб розігріти наш елемент розжарювання, нашу плівку, є набагато вищий. Чому він вищий? Тому що, швидше всього, елемент всередині є забруднений. Далі. Перевірити вихідний сигнал при нульовому потоці повітря. 1 вольт плюс-мінус 0,2 вольта. Також є остання перевірка, це є перевірка сигналу при різкому перегазуванні, проте це справедливо тільки для систем керування, де є механічний зв'язок дросельної заслінки та педалі газу. Вихідна величина справного MAF-давача
Повинна дорівнювати на 4.
повинна дорівнювати не менше 4 вольт. Це все було про витратомір HFM5, проте в нас є останнє покоління сьогоднішніх витратомірів, які встановлюються на сучасних системах керування двигунами внутрішнього згоряння, це є HFM6. Яка основна відмінність HFM5 і HFM6? Це те, що вихідний сигнал, він є який? Цифровий. Що змінюється і як блок керування розуміє, яка масова витрата повітря? При збільшенні масової витрати повітря збільшується в нас що? Частота сигналу. Зрозуміло, тобто сигнал стає частішим. Тут в нас є мала витрата повітря, тут в нас є більша витрата повітря. Що нам дає, які переваги цифровий сигнал, як ви думаєте? Яка взагалі перевага цифрового сигналу над аналоговим? Тому що ці сигнали вони більш стійкі до завад. Тобто нема такого впливу зовнішніх чинників на цифровий сигнал, як на відміну від аналогових сигналів. Де під капотом автомобіля є джерело великих електромагнітних перешкод? Що є? Добре, ще що? Ще що? Якщо говорити про бензиновий двигун. Правильно, система запалювання. Перевірка HFM5 мультиметром. Що нам потрібно перевіряти? Перше. 12 вольт далі. 5 вольт далі що? Земля. Що будемо вимірювати? В який є режим став мультиметр? Кілооми, неправильно. Вольти постійні, змінні? Постійні. Виміри завжди варто проводити відносно мінуса акумуляторної батареї. Значить, чорний щуп ми куди ставимо? На мінус акумуляторної батареї.
Для того, щоб перевірити наявність напруги, взагалі варто використовувати голки. Це такі штуки, які можна вставити між резинкою, яка є в конекторі, і самим металевим контактом. Ні в якому разі не можна пробивати проводи. Тут проводи хтось колись пробив. Цього робити не можна, тому що на стенді, наприклад, воно не зігниє. Проте під капотом є волога, все, у вас просто дріт буде висіти на ізоляції, всередині міді не буде. І знайти цю проблему потім буде доволі важко. Також нам потрібно розуміти розпінування цього конектора. Де ви це можете знайти? Ви можете знайти це в технічних базах даних, наприклад, там Bosch використати чи ще щось, можете просто загуглити. А якщо ви не знаєте розпінування, ви знаєте те, що має бути 5 вольт, має бути 12 вольт, вихідний сигнал і земля. Включаємо запалення. Запалення включено. І, наприклад, вивід 5, 1,02. Що це, до речі, за вивід?
Вихідний сигнал.
Правильно, вихідний сигнал. Включено запалення 1,02 вольт. Добре.
О, 5 вольт. Ні.
Та є, ну, є.
5 вольт є?
5 вольт, так.
Добре. Що тут є?
Земля.
Нічого немає поки. Скільки є тут?
14.
14.
14 вольт. Є 14 вольт? Є 12 вольт.
Так.
Дивіться, ми зразу попали на п'ятий пін, це є вихідний сигнал. Якщо вихідний сигнал є, то вже можна робити висновок, що всі умови для того, щоб витратомір працював, є. Добре, і третій вивід, це що в нас буде?
Земля.
Земля. А якщо ми зробимо цей щуп, поставимо на плюс,
Суперовий.
що в нас є? 14 вольт. Зрозуміло, тому що це є плюс, а тут є мінус. Відповідно, 14. Є всі умови для того, щоб витратомір працював? Є. Тепер давайте подивимося вихідний сигнал. Знову ж таки, під'єднуємо чорний щуп на землю. Вихідний сигнал – це який вивід?
П'ятий.
П'ятий. Включаємо запалення. Це буде час перехідного процесу. Ми його не можемо зараз поміряти, поміряємо осцилографом.
Так.
Заводимо автомобіль.
2. 2.
2,8. Дивіться, тут є імітація вхідного повітря, є вентилятор, який я можу крутити. Наприклад, я зменшую
І вже земля 16.
1,6. Масово, припустимо, ми відкриваємо зараз дросель, але нам треба тут, відповідно, збільшувати потік повітря, бо у нас немає жорсткого зв'язку. Ще раз. До скількох? 3, 6, 12. Працює ця крива, яка зростає сигнал? Працює, відповідно, назад.
Зрозуміло? Перевірка мультиметру. Тепер тест амметра зробити осцилографом. Зараз будемо використовувати осцилограф. Що ми будемо ним міряти? Перше, це є вихідний сигнал. Подивимося, так само як мультиметром, як змінюється крива, як зростає чи спадає сигнал в залежності від витрати повітря. Друге, треба поміряти час перехідного процесу, час, за який нагрівається нитка, це має бути одиниці мілісекунд. Ми під'єднали осцилограф, ми використовуємо тут автоскоп 4, там є ще 6 аналогових входів і модуль запалення. Ми використовуємо його в одноканальному режимі. Добре, виберемо базові налаштування. Перше, це є кількість каналів. Скільки каналів ми юзаємо? Один. Нажимаємо Run Device. Є в нас нульова лінія і видно, що осцилограф вже щось показує. Що він показує? 14,29. Це є напруга акумуляторної батареї. Перше, ми під'єднали мінусовий щуп до землі. Друге, ми підняли вимірювальний щуп, куди ми хочемо міряти. Для того, щоб впевнитись, що осцилограф справді працює, ми перевіряємо спочатку на акумуляторній батареї. Видно, осцилограф, що працює. Можемо сміло витягати це роз'єднувати з акумуляторної батареї. Далі, що нам потрібно, це є голка, для того, щоб можна було під'єднатися вже безпосередньо до конектора витратоміра. Який пін нас буде цікавити? Пін номер 5, що є вихідним сигналом. Нас цікавий час перехідного процесу. Що ми робимо? Крім того, що можна дивитися в реальному часі, ми можемо записати собі якийсь відрізок часу. Для цього є кнопка «Рекорд». За яких умов вимірюємо час перехідного процесу? Момент, коли вмикаємо запалення, коли подається напруга. Все, рекорд. Сідайте. Є. 1 вольт.
Нажми той просто.
Нажимайте стоп. Тепер нам треба подивитися на ось цю осцилограму. Дивіться, в нас є запис. Можна внизу його прокрутити. Зараз яка напруга? Тобто 0, правильно? 0. Крутимо далі, крутимо далі, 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 далі. Тобто нам треба цей момент зловити, правильно? Що нам треба змінювати? Яку розгортку? Горизонтальну, вертикальну? Горизонтальну. Змінюємо. Є час от оцей. Зараз є 5 мілісекунд на клітку. Тепер тут є, дивіться, два маркери. Маркер А і маркер Б. Ми можемо їх виставити і дізнатися час нагрівання. Це є 0, маркер А. І зараз буде маркер Б, ми його ставимо десь ось тут.
Тобто маркер A стоїть у нас на 0 вольт, маркер B стоїть у нас на 1 вольту. І оця A, не A дві крапки, T дорівнює інтервал скільки AB? 6,2 мілісекунд. Що це означає? Що він справний. Зрозуміло чи ні? От осцилограф. Могли б ви зробити таке мультиметром? Та неможливо. Якщо б у нас у цей час був десятки, там 20-30 мілісекунд, це говорить про те, що плівка забруднена. Тепер останнє дивимося на вихідний сигнал. Давайте ми ще раз включимо рекорд. Пише?
Так.
Пише. Вибираємо п'ятий пін.
І тупо тапок.
Включили запалення 1 вольт.
Так.
І збільшуємо що? Масу втрату повітря.
3,6, 3,7. 3,6, 3,6, 9.
Вимикаємо. Так, крутіть осцилограму, крутіть папір. Так, стоп! Це є момент чого? Включення запалення. Дивіться, 0 вольт, клітка в нас 0,2 вольта. 1, 2, 3, 4, 5. 1 вольт є? Йдемо далі. Йдемо далі. Я почав тут. Крутіть осцилограму.
Секунду, секунду, секунду.
Стоп. Я почав тут що робити?
Давати звати.
Газувати. Сигнал що? Зростає, зростає. Тут є максимум. Крутіть далі.
Там є 3,6 вольт.
Крутіть, крутіть, крутіть.
О, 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 о.
Пішла вона.
Стоп. Що треба тепер зробити? Правильно, або нульову лінію опустити вниз, або змінити вертикальну розгортку. Що будете робити?
Отако.
Добре.
О, пошла жара. От десь так.
Добре.
Чекай.
Крутіть ще далі.
Оп, десь того тут.
От у вас там
Донизу йде.
І тут я почав бавитись, газувати і так далі.
бавитися.
Сигнал зростає, зменшується, зростає, зменшується, зростає, зменшується.
О, 3,6, 3,6, 6, 6, 6 вольт. О.
Прокрутіть все від початку до кінця, щоб було зрозуміло. І тут я виключив стоп, виключив запалення.
О, 3,7.
Якщо ми візьмемо HFM6, ми цього всього не побачимо. Ми побачимо отакий цифровий сигнал. Чим більше ми даємо потік, тим частота цього сигналу збільшиться. Просто ми не маємо тут такого давача, щоб я вам це показав. Ще такий момент. Це був який потік? Прямий чи зворотній? Прямий. Давайте ми зімітуємо зворотній потік для прикладу. Як будемо імітувати зворотній потік? Правильно, будемо дути, правда, з цієї сторони в сторону повітряного фільтра. Ходіть. Ваше завдання набрати багато повітря в легені і подути сюди.
Добре, стоп. Сідайте, дякую. Аналізуємо сигнал. Дивіться, було 1 вольт, проте Небельський для початку змініть трохи горизонтальну розгортку від часу. Він тут почав дути. Це є 1 вольт, це що є?
Мінус.
Можемо взяти маркер і подивитися скільки. Проведіть маркер A на десь ось сюди.
А, я понял.
Сюди, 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 сюди. Дивіться, 575 мілівольт. Зворотній потік. Тобто, якщо є прямий потік, в нас все вище одиниці. Якщо є зворотній потік, в нас все нижче одиниці. Зрозуміло? От як давач HFM5 може це ідентифікувати. Якщо б взяли попереднє покоління, він би не міг визначати напрям потоку. Дивіться, ще по стенду. В принципі, це є система живлення Motronic M. Ви вже про неї знаєте, що чуєте. І можна підключатися сюди, тобто як на реальному автомобілі. Проте ці всі виводи є продубльовані на ось цій панелі. Для прикладу, сенсор температури, сенсор витрати повітря MAF B30. B30. Шукаю, де є B30. Він є ось тут. Видно, що тут у нас має бути 5 вольт. І видно, що в нас вивід 5 є сигнальний. Я можу просто втикнути сюди. Включити ще раз осцилограф. Ні. І бачите, все те ж саме.
3,6. А. Зараз поміняємо 1 вольт на клітинку.
Поставимо пів вольта. Це зроблено для того, щоб студенти могли зручно використовувати дану панель.
А, не кататися на точку.
Але на реальному автомобілі ви такого не побачите.
Ну так.